Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У мене сьогодні новиночка рожева естетика. Нам будуть попадатися дуже естетичні рожеві речі. І, до речі, в одному з пакетиків є сюрприз моєї сестри. Хто в коментарях його відгадає, коли ми його будемо розпаковувати, той молодець. І давайте ж обрати пакетик. Я хочу сьогодні відкрити ось такий з пульсом. Із колекції пончики давайте сьогодні візьмемо теж рожевий. Із колекції «Що у шопері» я хочу сьогодні теж взяти рожевий, я хочу сьогодні рожеві пакетики брати. Із колекції закладки червоний. Із колекції Fidget Board ось цей. Ось наш каталожик. Я, до речі, приклеїла наклейку моєї сестри, яку вона намалювала. І перша у нас колекція Рандом. Я хочу якийсь найменший сюрприз взяти. І так, це тут <laughs> найменший сюрприз. І це така качечка з короною. Ми її можемо або от сюди наклеїти, або от сюди. Давайте краще сюди наклеювати. Ось така мила качечка, вона ніби виглядає. І далі у нас колекція будиночок для Hello Kitty. Ось. І тут нам попадається ось такий ніби пуфик для Hello Kitty, і він має тут стояти. Ось так. Наклеїмо. І давайте ж покладемо Hello Kitty туди. І покладемо масочку для сну на ліжечко, і вона ніби в піжамі зараз тут буде сидіти. І наклеїмо. Ось так. Дуже гарний виходить будиночок, і все, ми його закінчили. Ось така колекція. Ось такі. Мені дуже подобається ця подушечка. Вона дуже мила. І ось ця кімнатка. Далі в нас колекція закладки. Ось такий пакетик. І тут, і тут нам попадається ось така рожева закладочка. У нас тут все рожеве буде схоже. Так, ось так наклеїмо.
Ось так. І ось така виходить у нас колекція. Тут ще два сюрпризи буде і все, ми її закінчимо. Далі в нас колекція, що у шопері. Я приклеїла нарешті цю, це морозиво, тому що воно ніяк не відклеювалось, тому я просто його на двосторонній приклеїла. Такий пакетик. І давайте ж дивитися. Тут нам попадається ось такий гаманець. І він у нас під номером один. Тому що він такий пухкенький, видно, що там щось всередині. Ось так і так, <laughs> тут у нас гроші. Ось такі милі гроші. О, такий гаманець. Під номером три буде найсмішніший сюрприз. Далі наша минула новиночка. Колекція пончики. Ось такий пакетик. І давайте дивитися. Так, відкриваємо. І тут нам попадається ось такий пончик-котик. Дуже милий, і він у нас під номером один. І, до речі, наша новиночка, вона не буде на двосторонньому скотчі. Тут же будуть наклейки, які я робила у колекції Рандом. Ось так. Дуже мила виходить ця колекція. І далі наша новиночка. Колекція Рожева естетика. Ось такий пакетик. І давайте ж відкривати. І тут нам попадається ось такий рожевий пластир. І давайте його от сюди наклеїмо. Ось так. І ось так його наклеїмо. На цьому колекції в каталозі закінчені. Але у нас ще є фіджетборд. Ось наш фіджетборд і ось наш пакетик. Я вже відчуваю, що там якийсь сквіш. І давайте дивитися. І тут, так, тут нам попадається ось такий сквіш. Це YouTube, такий значок YouTube. І він у нас під номером п'ять. І наклеїмо. Ось так. Він дуже класно сквішить. Я йому ставлю десь вісім з десяти. На цьому все. Всім па-па!